Привіт всім моїм глядачам! Дякую вам за те, що переглядаєте даний ролик. В сьогоднішньому відео ми поговоримо про нішеву, але дуже цікаву культуру. А саме мова піде про гречку. Перед початком наголошую, якщо у вас є потреба в насінні льону, гороху, засобів захисту рослин чи просто консультації, все це ви можете знайти за номером, який закріплений в описі даного відео. Якщо я можу бути для вас корисний з того чи іншого питання, звертайтеся, я буду радий з вами поділитися інформацією. Тепер переходимо до гречки і починаємо традиційно з коротенької історії. Культура ця відома вже дуже давно, її батьківщиною вважаються гірські райони Азії. Звідти вона почала свій шлях через століття поступово в сторону Європи і на сьогоднішній день вирощується в країнах Європи і не тільки. Взагалі культура користується досить високим попитом за рахунок своєї харчової цінності. Гречана крупа, вона має, можна сказати, ідеальний хімічний склад, який дуже корисний для нашого організму. І тому ця культура, в принципі, дорожча, ніж інші крупи. Всі ми ходимо в магазин, всі ми бачимо ціни, автоматично вона дорожча за рахунок своєї користі. Крім цього, ця культура відома на території вже нашої країни ще ж за часів скіфської культури. Тобто можна сказати, що на даній території вона вже цілком своя і історично вона розвивалася разом із нашим народом. І мало того, наш народ, ця культура також і рятувала від голоду, тому що в період татарських набігів вирощувати традиційні хліба було важко, а часто навіть і неможливо, тому що посіви або могли палити, або просто забирати зерно. І в людей були ці дуже великі ризики просто помирати з голоду. А гречка, в свою чергу, вона не користувалася таким попитом у нападників. То люди виходили з положення, вони висівали багато гречки і за рахунок цього виживали. Тому наше позитивне відношення до даної культури, до продукту, який ми з неї отримуємо, цілком впевнено можна назвати історично сформованим. І ця культура, можна сказати, наша рідна, якщо так виразитися. Що стосується фізіологічних особливостей самої культури, тут також є цілий ряд цікавих особливостей. По-перше, ця культура розвивається і при короткому дні, і при довгому дні, але при цьому в неї дуже чутливе відношення до температурних режимів. Наприклад, заморозки мінус два, мінус три повністю вбивають молоді рослини. І підвищення температури вище двадцяти п'яти градусів в період цвітіння призводить до сильного осипання зав'язі. Тобто в неї оптимальний діапазон – це між плюс дванадцять до двадцяти двох — двадцяти трьох градусів. Тоді вона розвивається цілком комфортно. Наступне, дуже короткий вегетаційний період, буквально два-два з половиною місяці, і це автоматично визначає, що культура дуже швидко розвивається. Але розвивається вона швидко чи не швидко, залежить в першу чергу від умов самого ґрунту. Чому? Тому що взагалі культура вважається не такою вибагливою до родючості ґрунтів.
Але на родючість ґрунтів і на дотримання агротехніки вона реагує дуже чутливо. І при кепських умовах вона може розвинутися навіть менше метра, при оптимальних умовах вона може виганяти посіви висотою два метра і навіть більше. Тому агротехніка для вирощування даної культури і підбір поля – це дуже важливий момент. Ще один важливий момент – те, що це культура ремонтант. Тобто вона створює цвіт, потім наливає зерно, паралельно створюючи новий цвіт, і ось цей конвеєр цвітіння і наливання зернівки продовжується, можна сказати, більше половини процесу самого розвитку культури. Відповідно, використання десикантів на посівах даної культури – це норма життя. Що ще цікаво, це коренева система. Коренева система в неї розвивається дуже слабко, неактивно, в принципі, як і в льона, якщо ми проведемо таку аналогію. Але вона має дуже велику фізіологічну активність, і ми з вами знаємо, що гречка дуже добре переводить недоступні форми елементів в ґрунті у доступні і використовує їх. І ми знаємо, що це в більшій мірі стосується особливо фосфора, що коли на полі була гречка, то вміст даного елемента в ґрунті в доступній формі після гречки, як правило, підвищується за рахунок фізіологічної активності кореневої системи. Саме тому гречку іноді використовують в якості сидерата, для того, щоб фосфор в ґрунті став доступніший за рахунок її фізіологічної активності кореневої системи. Це що стосується самої фізіології. Що стосується агротехніки, вона дуже позитивно реагує на внесення добрив, як азотних, так і фосфорно-калійних. Враховуючи те, що вегетаційний період у нас короткий, термін посіву пізній, то ми автоматично розуміємо, що комплексні добрива нам потрібно вносити завчасно, тому що за рахунок повільного вивільнення елемента із добрив, на момент, коли коренева система рослини буде розвиватися, добриво вже повинно бути доступне. Тому якщо ми використовуємо гранульовані добрива, ми повинні вносити їх завчасно і не на велику глибину. Чому? Тому що, повторюсь, коренева система розвивається слабко. І добриво повинно бути в зоні її активності, там, де вона може його, там, де вона зможе його дістати. Якщо на кукурудзі ми, наприклад, говорили, чи на соняшнику, що ідеально класти на глибину аеробного і анаеробного горизонту, тобто поглибше, але в межах здорового глузду, то на гречки використання на глибину десять-дванадцять сантиметрів цілком оптимальне. Тоді вона дуже чутливо і позитивно реагує. По азотному живленню також важливо забезпечити дробність. Потрібно розділити норму азотних добрив хоча б на два рази. Ідеально, якщо є можливість внести добриво з посівом, і друге внесення провести коренево, особливо якщо в господарстві є ін'єктори, їх можна використовувати за рахунок того, що в ґрунт давати КАС. Тоді це взагалі шедеврально, культура реагує на це дуже позитивно. Але що саме важливе на гречки? Саме важливе на гречки – це боротьба з бур'янами. Чому? Тому що зареєстрованих офіційно продуктів для використання на посівах гречки їх просто немає. Наскільки мені відомо, з, у людей вже є практичний досвід використання ґрунтових гербіцидів на основі прометрину, використання геліантексу по вегетації, використання грамініцидів для прибирання злаків в посівах. Це все практичний досвід інших людей, я за нього не можу бути певним, тому що це робив не особисто я. Але основна суть заключається в чому? В тому, що для того, щоб в нас проблем із бур'янами на гречці було менше, у нас повинна бути ідеально дотримана сівозміна. По-перше, треба ідеально дотримана бути сівозміна для того, щоб вичистити поле від бур'янів, забезпечити вищу біологічну активність ґрунту і в особливості перед запуском поля конкретно в гречку, ми повинні поле в обов'язковому порядку пропустити через ярий клин, потім через озимий клин і потім запускати вже гречку. Умовно кажучи, ми можемо запустити поле в кукурудзу, яка дуже добре, ми всі знаємо, провокує насіння бур'янів, і на кукурудзі завжди шквал бур'янів, це дуже добре допомагає нам вичистити поле. Потім запускаємо, наприклад, озиму зернову групу, також додатково вичищуючи поле. І потім уже після цього ми запускаємо гречку. Але при цьому враховуємо забур'яненість поля, бо ми знаємо, що багато насіння багатьох видів бур'янів, вони здатні зберігати схожість не те що роками, а десятиліттями. І якщо в нас потенційна засміченість поля дуже висока, то автоматично ми розуміємо, що за два роки ярої культури і озимої культури ми поле вичистити не зможемо. Тоді ми повинні підбирати, на якому менша забур'яненість, знову проганяти його через сівозміну для того, щоб вичистити від бур'янів, не створювати нових, нового накопичення насіння бур'янів в самому ґрунті. І лише після цього нам потрібно буде запускати на поле гречку. Тобто ми боремось з бур'янами на культурах-попередниках для того, щоб на гречці у нас не було ніякої халепи. Тобто в цілому підсумовуємо, культура реагує на агротехніку дуже добре. Чим родючіший ґрунт, тим більшу масу і потенціал врожайності вона має, зрозуміло. На живлення реагує, але саме головне – це боротьба із бур'янами. І потрібно забезпечити все для того, щоб бур'янів на посівах гречки було якомога менше. Тоді культура зможе себе реалізувати. І вона, як ми вже з'ясували, має позитивний вплив і на сам стан ґрунту за рахунок фізіологічної активності своєї кореневої системи, і з точки зору рентабельності вона для нас також цікава, тому що живлення вона вимагає не дуже багато, врожайність в неї, звісно, не така висока, як в традиційних хлібів, але при цьому ціна на продукцію досить висока. Головне, щоб був, була точка збуту, куди це зерно можна здати, тому що, наскільки я розумію, не завжди є можливість її здати одразу напряму для реалізації, тому що дана продукція, вона вимагає доробки, а доробкою займаються далеко не всі. Це те, що я хотів розповісти стосовно гречки. Сподіваюся, все було коротко, змістовно і зрозуміло. Якщо у вас є якісь запитання, задавайте в коментарях. Реагуйте на відео, пишіть коменти, обов'язково підписуйтесь на канал. Якщо я вам можу бути корисний з точки зору вище названих на початку відео пунктів, звертайтеся за номером, який знаходиться в описі. Всім щиро дякую, до зустрічі в наступному ролику.